Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами познайомимося ще з одним елементом керування, який називається перемикач. Тобто перемикач – це кругленька кнопка, яка дає нам можливість обрати один елемент із списку, да, із декількох подібних елементів. Ми з вами створимо програму "Світлофор". Це буде вікно програми, в якому розміщуватиметься три перемикачі з назвами червоний, жовтий, зелений, і, відповідно, при виборі одного із перемикачів фон нашого вікна буде змінюватися або на червоний, або на жовтий, або на зелений. Отже, почнемо розбиратися з даною вправою. Починаємо нашу програму з того, що викликаємо модуль Tkinter, який дає нам можливість працювати з вікном програми. Далі створюємо це вікно, як зазвичай називаємо його Win, говоримо, що це елемент модуля Tkinter Tk. І останній рядок, який нам потрібно записати для того, щоб створити вікно програми. Перевіряємо, є вікно. Далі ми наше вікно назвемо "Світлофор". Для цього ми використаємо метод title, який нам дає можливість назвати вікно. Називаємо його "Світлофор". Так, і задамо йому розміри. За це в нас відповідає такий метод, як Geometry. Geometry, ну, давайте задамо, наприклад, 150 на 150. Невеличке вікно нам потрібно. Ні, це, мабуть, дуже маленьке буде. Так, 150 на 200. Так, є. Ось таке вікно ми з вами створили. Тепер ми маємо додати на нього такий елемент, як перемикач. Це елемент класу RadioButton. Синтаксис дуже схоже до створення звичайної кнопки, тобто ми задаємо ім'я нашого об'єкту, говоримо, що це є радіокнопка, button, і розміщується вона у вікні Win. Далі маємо задати такий параметр, як текст, тобто це той текст, який буде знаходитися біля цієї кнопки і буде елементом для вибору. Так як у нас світлофор, то виберемо, що перше у нас буде червоний колір. Тобто радіокнопка у нас буде відповідати за червоний колір. Далі RBTN 1 і використаємо метод pack, не будемо ми з вами вибирати ніякі координати, ми розмістимо посередині вікна підряд ці радіокнопки. Вікно у нас маленьке, перевіряємо. Червоний. <laughs> Виправляємо одразу помилочку, червоний є. Отже, перша радіокнопочка у нас з'явилася. Бачимо, що ми можемо поставити в неї перемикач і зробити певний вибір. Тепер нам таких кнопок потрібно зробити ще дві для жовтого та зеленого. Отже, це у нас буде друга і це у нас буде третя. RBTN 2, RBTN 3. Так, це в нас буде жовтий колір, а це у нас буде зелений. Зелений. Є. Отже, всі три кнопки ми зробили. Але поки що вони в нас нічого не можуть робити, тому що ми не прописали для них функцію. І тут ми пригадуємо, що щоб працювала наша радіокнопочка, нам потрібна якась певна зміна, яка буде запам'ятовувати наш вибір. А кожну радіокнопку ми ще маємо, по суті, пронумерувати. Отже, створюємо, да, цілу числову зміну, хай це буде var, як нам пропонувалося. Var. Говоримо, що це ціла, да, int var, вона може набувати тільки цілих значень. Тобто ця зміна буде набувати у нас значення однієї із радіокнопок. Тепер, щоб знати, яке ж воно буде значення набувати, нам потрібно поєднати цю зміну з нашою радіокнопкою такою функцією, як variable. Ну, не функцією, властивістю, да, такою властивістю, як variable дорівнює var. Поєднуємо. І пам'ятаємо таку ще властивість, як value, яка дає нам можливість пронумерувати наші кнопки. Отже, бачимо, це буде в нас кнопка під номером 0. Далі, я, щоб написати, копіюю, виділяю, копіювати і додаю. Я через Ctrl-C, Ctrl-V, але це вже в мене буде кнопка під номером 1, а це в мене буде кнопка під номером 2. Є. Пов'язали ми наші кнопки з оцією зміною, яка відповідає у нас за вибір нашої радіокнопки. І тепер ми маємо з вами створити функцію, Яка нам буде змінювати, да, це config. Така властивість буде змінювати нам колір вікна. За замовчуванням він у нас сірий, але при виборі певного перемикача вона має змінювати у нас колір. Функції ми всі записуємо в самому початку програми, тому повертаємося на початок. Пригадуємо, що функція починається зі службового слова def. Далі ми маємо задати ім'я функції. Я його назву change, да, вибір. Ось так закриваємо дужки і двокрапка. І тепер прописуємо наш вибір. Так як в нас є умова, так як у нас наша змінна var може набувати одного з трьох значень, то тут у нас вступає в дію розгалуження if, elif, elif. Тобто if, якщо наша змінна var набуває значення, да, get, var get дорівнює нулю, первого значення двокрапка, і прописуємо, що ж у нас буде відбуватись. Наше вікно Win буде змінюватися, config, да, буде змінитися його конфігурація, config. І що ж саме буде змінюватися в цьому вікні? А буде саме змінюватися це його колір фону, це наш параметр BG. Дорівнює і, відповідно, 0, червоний, отже, буде змінюватися на колір red. Раз. Раз, два, три, чотири. Пам'ятаємо, да, що можемо поставити на початок і поставити таб. Тобто обов'язково у нас має бути отступ в 4 пробіли або в один таб. Наступний елемент elif. Інакше. Наша змінна var get може набувати значення 1. Якщо вона набуває значення 1, то наше вікно Win буде змінюватись, да, тобто конфігурація його зміниться, config. Config. Знову ж таки, зміниться у нас фон, отже, параметр BG, і вже він у нас зміниться на жовтий колір, це в нас yellow. Ось так, yellow. Дужку закриваємо. І наступне, що в нас, я скопіюю ці два рядка коду, щоб знову не набирати. Вставлю. Elif, інакше, якщо наше значення var get набуває 2, бачимо, да, то вікно має стати зеленого кольору. Отже, тут буде у нас green.
Ось так. Пробуємо, але не працює. Чому не працює? А тому що ми нашу функцію ніяк не пов'язали з нашими радіокнопками. І тут ми маємо прописати останній параметр для кожної радіокнопки, дуже схожий на той самий параметр, що для звичайної кнопки, а саме command. Да? Тобто command нам пов'яже наші радіокнопки з даною функцією change. Command дорівнює change. І тепер ми маємо цю команду з вами, да, пов'язати всі радіокнопки Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V. Ну, пробуємо. Так, є. Обираємо. Червона, вімкнулася червоне. Натискаємо перемикач жовтий, жовтий, зелений. Жовтий, червоний, зелений. Ось так працює наша програма "Світлофор". Ось таку невелику, коротеньку програму потрібно буде зробити і вам вдома. Бажаю успіхів, чекаю ваших завдань.